Міжмуніципальну співпрацю між Бродівською і Радивилівською міськими радами допомагає налагодити проєкт «Говерла» від USAID. Вже відбулися дві зустрічі у рамках майбутньої співпраці в онлайн і офлайн форматах. Представники органів місцевого самоврядування спільно з експертами проєкту «Говерла» визначають сильні сторони і потреби обох громад. Відтак, з допомогою методичної та інформаційної підтримки від проєкту «Говерла» будуть окреслені напрямки роботи у спільних проєктах, зокрема в освітній та соціальній сферах. У Бродівській міській раді делегацію Радивилівської міської ради на чолі із заступником Олександром Пастухом вітали заступники міського голови Олександр Єленевський та Ірина Олеха, секретар міської ради Руслан Шишка, начальниця відділу освіти Наталія Антоненко. Після детального обміну своїми напрацюваннями, успіхами і проблемними питаннями, які намагаються вирішити завдяки цій співпраці, гостей запросили відвідати декілька установ. Спочатку відвідали Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Онлайн долучилися координати проєкту «Говерла» Львівщини і Рівненщини, який надаватиме методичну та інформаційну підтримку. Заступник міського голови Олександр Єленевський представив презентацію про Бродівську громаду. Керівниця Центру професійного розвитку педагогічних працівників Олена Ткачик розповіла про діяльність центру, спектр освітніх послуг та практичний досвід працівників. Активно долучилися до обговорення керуючий справами виконавчого комітету Радивилівської міської ради Сергій Гуща та керівниці профільних напрямків Ірина Ковалевська і Орися Сиротюк.
Ми горді тим, що наша громада розширює свої масштаби щодо можливостей нашим центром розвитку педагогічних працівників надавати свої послуги. Станом на 24 рік, 1 січня, у нас була заключена угода з двома територіальними громадами, це Підкам'янська громада і Заболотцівська громада. І цього року вийшли з ініціативою підписання такої угоди і Радивилівська територіальна громада. Почули хороші відгуки про наш центр, чим ми пишаємося. Центр створений був ще районною радою, але при утворенні територіальної громади був підтриманий засновником, і маємо можливість сьогодні працювати з іншими громадами. І, напевно, через такі позитивні відгуки, які лунають, інші громади, аби не створювати таких центрів, користаються можливістю створених уже в певних громадах. Сьогодні була досить гарна презентація і, отримавши повну інформацію про діяльність такого центру, ми маємо сподівання на те, що депутатським корпусом, як одним, так і другим, буде підтримано ініціатива щодо підписання ще одного договору співпраці між нашими громадами.
Хочу подякувати керівнику центру Олені Ткачик і всім працівникам за можливість бути на високому рейтингу і за те, що фахово надають консультації нашим педагогічним працівникам.
От саме головне те, що ми сьогодні побачили співпрацю Бродівського центру про те, що вчитель сьогодні має здобувати певну кваліфікацію. Ми, Радивилівська громада, сьогодні шукаємо відповідно партнерів щодо надання таких послуг нашим вчителям, нашим педагогам. Задля того, що сьогодні міняється кругосвіт в освіті, і ми бачимо, що сьогодні вчитель повинен йти в ногу з часом, і щоб не створювати, до прикладу, щось на шквал в Радивилові, коли є, наприклад, створений такий центр прекрасний в Бродах, то ми хотіли би, щоб цей центр надавав і цю допомогу радивилівським педагогам. Ми також працюємо в різних сферах, і ми є також в напрямку соціального захисту десь в передовиках для того, щоб показати свої напрацювання щодо піклування саме категорій, які похилого віку, які сьогодні потребують. Тому що ми бачимо, що не оновлюється сьогодні суспільство, навпаки, сьогодні є люди похилого віку, яким треба допомога. І в нас також створений прекрасний центр щодо саме піклування такої категорії осіб. І ми хотіли би так само, щоб Бродівщина була зацікавлена в соціальному захисті, з надання таких послуг Радивилівської громади, Бродівській громаді, тому що є дуже багато такої категорії, яка би потребувала цієї допомоги.
Наступна зустріч представників органів місцевого самоврядування Бродів і Радивилова щодо визначення напрямків взаємовигідної співпраці відбудеться у Радивилові.